Сергій Плачинда. Славута. Надто допікало Чорнобогові те, як гарно жилося людям на берегах великої ріки, що вільно пливла до моря. У ріці було повно риби, з того й живилося людське плем'я. На берегах ріки росло різне зілля, що його споживали люди. В довколишніх лісах водилися мамути і тетеруки, котрих також напувала велика ріка. Черпали від неї силу всі довколишні дерева. І надумав Чорнобог відняти у людей велику ріку, відняти її у тварин і дерев. І послав Чорнобог 9 велетенських плазунів, аби вони перегородили ріку вище стовбищ людських і випили її. І перегородили велику ріку череваті потвори. І стали випивати вони всю воду та викидати позаду себе гидоту, отруйну твань, від якої гинула риба і все живе. Сморід постав над великою рікою. Не стало води для людей, тварин і дерев. І кинулися люди на порятунок до мудрої слави. Гинемо без води, казали вони. І тоді слава здійнялася на високий берег, простягнула свою десницю до неба і скрикнула таким гучним голосом, що від нього стрепенувся сокіл Род на вершечку прадуба у вирії. «Соколе Роде, батьку наш, – гукала слава, – біда прийшла до дітей моїх. Велика біда, ти сам бачиш. Дай мені у руки гідну зброю. І струсив Род із себе пір'їнку, і впала вона в десницю слави, і перетворилася в довгий гострий меч. І пішла сміливо слава на плазунів, і рубала їх нещадно. Ось і порубала вже всіх, і вже вигукнула до людей гордо: «По біді!»
Але в ту ж мить лютий Чорнобог дмухнув на велику ріку, здійняв таку хвилю, що поглинула Славу, втопила її, понесла аж до моря. Та не дали боги загинути назавжди Славі. Прилинув Білобог до моря, підняв із дна мертву Славу і поніс її у вирій, побризкав її живою водою, і ожила хоробра донька вирію. Тоді слово мовив сокіл Род. Слава – перша в білому світі людина, що здолала військо Чорнобога. Вона першою проголосила горді слова «По біді, бути й богинею побіди, най навчає людей, як здобувати побіду у двобої з чорним світом». Повелів Род дати Славі молодильне яблуко та скупати її в священному озері живої води. І стала Слава невмирущою і вічно молодою богинею. А люди назвали визволену від чорнобогових плазунів велику ріку Славутою на честь богині Побіди. Перун же блискавкою своєю перетворив потворні нерухомі тіла чорнобогових плазунів у скелі, що стали кам'яними порогами на течії Славути ріки. Лише великі сміливці могли тепер проплисти на лодіях поміж тими порогами. А плем'я гурків розросталося на березі Славути, розросталися й густі ліси, якими бродили табуни мамутів. Буяли трави, в яких ховало свої гнізда щебетливе птаство. Майоріли й медово пахли квіти. В Славуті аж кипіла від риби пречиста вода. І споглядаючи цю красу з вершечка прадуба у вирії, сокіл Род сказав: ось і народився білий світ. Він прекрасний, і бути йому вічно. Ось вам казочка, а мені бубликів в'язочка.